Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. Сьогодні буду готувати надзвичайно швидкий, легкий, простий, дуже простий десерт. Для цього потрібно печиво. У мене два види: це Орео і до кави. Також диню буду використовувати та банани. Можете використовувати одного виду печива, якщо немає у вас такого, як у мене Орео, або звичайне шоколадне печиво. Потрібен також желатин. Його я заливаю холодною водою. Всі інгредієнти будуть вказані, як завжди, під відео, і ви там можете детально все побачити, що вам потрібно для цього рецепту, в якій кількості. Далі беру глибоку посудину. Так як я не вдома, то я ось знайшла такий лоточок, застелила його пергаментом. Можете використовувати круглі форми, роз'ємні, квадратні, які у вас є. Раджу застеляти пергаментом, так як в подальшому буде легше діставання нашого десерту. Печиво я ось так хаотично ламаю і викладаю на дно форми. Буду його хаотично викладати світле та темне, щоб потім в розрізі воно виглядало досить так красиво. Тепер нарізаю банан кольцями і також наріжу диню на такі невеличкі полосочки. Нарізаю тоненько, щоб воно гармонічно смакувало в десерті. Викладаю поверх печива спочатку банан, а потім диню. І знову повторюю все з печива, потім банан і диня. І заключна стадія, заключний слой у мене буде печиво. Ось основа вже готова. Тепер беру глибоку миску, виливаю сметану, додаю згущене молоко Та желатин у мене вже настоявся, я його імпульсами в мікрохвильовці розтопила і додаю до цієї суміші. Гарненько все ретельно перемішую, міксер не використовую. А все отак вилочкою, ложечкою гарненько перемішуємо. І цією заливкою я буду заливати наше печиво. Гарненько все розподіляєте по поверхні десерту, щоб все рівномірно залилось куди потрібно. І поміщаєте в холодильник на 2-3 години. У мене простояв десерт ніч. Зранку я його достала і дивіться, як гарно він пристив. Досить добре дістається з мого лоточка. Це вам такий лайфхак. Якщо будете в гостях, то можете для них приготувати, не обов'язково мати гарну форму. Можна і в лоточку це зробити. Ось так все відділяється, пергамент гарно відстає, десерт прекрасно застив, він гарно пахне, повірте, він дуже-дуже смачний, запашний і прекрасно виглядає. Дуже достойний. Готуйте з любов'ю для своїх рідних, близьких, радуйте їх. Я вам бажаю мирного неба, спокою, натхнення і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па!